Усім доброго раночку, вітаю вас у моєму новому влозі. Отже, в нас середа, мій чоловік вихідний, тому ми вирішили, що ми їдемо на сирнички зараз. Я виглядаю сьогодні ось так. У мене кепі, моя дубляночка, на дворі мороз мінус два. Коротше, їдемо їсти смачненьке.
Понял, что в принципе не надо.
Отже, після сирничків я вирішила, що треба зайти в Екшен, прикупити тут деякі е, дрібнички, які мені потрібно. Вирішила поділитися з вами, зараз все покажу. Отже, зараз я буду, напевно, так діставати. Тут Лота спить. <laughs> Він просто прийшов, бо побачив, що тут якийсь двіж. А, дівчатки, купила ось такі красиві фарби в таких ніжних кольорах. Вони не часто там трапляються. Не знаю, можливо, в інших екшенах то вони часто трапляються, але там, де ми купуємо, то не часто. Тому я вирішила, що треба взяти. І ще мені потрібен був ось такий е, яскраво-блакитний, я собі купила. А, ось, і я нарешті купила собі ось такий манекен. Це моя <laughs> давня мрія, я закрила цей гештальт, бо коли я вчилася в університеті, то мені завжди хотілося мати цього красеня, але він дуже-дуже багато коштував, а тут він всього був тринадцять злотих. Ну, я його, коротше, купила, буду з нього робити ескізи. Це ось такий манекен, бачите, він на підставочці, і він повністю рухається. Бачите, йому можна виставити будь-яку позу. Коротше, прикольна річ, класно тренуватися, набивати руку. <laughs> Вирішила, що чому б ні.
А, їдемо далі. А, я собі купила ще одну ось таку штучку. Це тюрбан, бачите, в мене такий рожевий, я ще купила на заміну блакитний, щоб в разі чого можна було попрати. Та й взагалі, наприклад, якщо рожевого під рукою десь не буде, то завжди буде в запасі ось такий ще один. А, далі купила батарейки, всього чотири злотих коштували. Потім купила ось такий плин для поверхонь з ароматом лаванди, не знаю, ще не користалася, буду пробувати. Я його взяла для підлоги. Далі, ось такий взяла освіжач повітря, він дуже класний. Я брала собі в розприскувач, такий, знаєте, для дому. Ось, і цей взяла до ванної кімнати. В такому ж самому ароматі, я не знаю, він пахне як такі класні якісь чоловічі парфуми. Потім купила ось такий ще розприскувач. Це він вставляється і потім в кімнаті дуже-дуже пахне. До речі, пахне класними такими якимись дорогими парфумами. І ще купила ось такий, зараз його поставлю, він пахне чимось таким, е, я не знаю, сосново-солодким, таким якийсь запах зимовий. Так як за вікном у нас сніжить, то я вирішила, що це дуже навіть непогано. <laughs> Зараз поставлю і буде пахнути.
Ви просто подивіться, яка в мене краса розцвіла. Ні, ну ви гляньте. Воно таке маленьке, понімаєте, а вже так цвіте. Це вообще, я в шоці. Ну, красиво. І тут ще, бачите, будуть бутончики. Коротше, тут, знаєте, більше квітів, ніж цієї орхідеї самої. <laughs> Я в шоці, правда. Ну, красиво, дуже красиво. А ще в мене ось такий новий житель. Купила в Бідрьонці, подивіться, який цікавий. Не знаю, пересадила, сподіваюся, буде рости нормально. Того, що я трошечки переживаю, бо він почитала, він такий більш тропічний. І я думаю, що, можливо, в мене в поміщенні, знаєте, трошки такий більш суховатий клімат, але подивимось. Я намагаюся частенько підливати, але не занадто, щоб не заливати, знаєте, щоб воно не загнило коріннячко. Коротше, ось така в мене ще краса з'явилася. У мене тут скоро не буде вже місця. Насправді, в мене вже немає місця, щоб їх ставити, але ну, я не можу просто зупинитися. <laughs> Рослини – це прекрасно, це вже старість, напевно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто теж оце тащиться по квітам, <laughs> хто квітолюб. Я взагалі починала тупо з кактусів, але вже, бачите, в мене і орхідея, і ось така краса стоїть. Ну, ще трошечки, напевно, перейду на якісь е, <laughs> вищі рослини, скажімо так.
Отже, у нас сьогодні тлустий чвартик в Польщі.
Сьогодні всі їдять дуже багато пончиків. Вважається, що чим більше ти з'їш пончиків, тим щасливіший буде твій рік. Ось ми тут набрали, у нас ящик пончиків зі сливою, ящик пончиків з розою. <laughs> У нас є трошки пончиків з повидлом та з пудрою. По одному ми вже з'їли. Це такий довгий пончик з фісташковою начинкою. І ось такий пончик, типу а-ля дубайський шоколад. Він такий з хрумкими часточками якимись. Я пробувала, дуже, до речі, смачний і він такий якийсь незвичайний смак. Коротше, сьогодні будемо об'їдатися пончиками. А, і ще забула сказати, що вони ж е, зараз на знижках, тому можна дуже багато їх собі придбати. Але не знаю, <laughs> чи варто, скільки ви з'їсте. У нас просто завтра ще гості будуть, тому ми так побільше взяли. І ще взяли ось такі спробувати, типу солодкі хрумтики в пудрі. Не знаю, поки не розпаковувала, потім розпакуємо, будемо пробувати. Ось так. А ви пишіть, як ви, хто в Польщі, як ви <laughs> цей день, чи об'їдаєтесь пончиками, чи в міру, чи взагалі не звертаєте на це уваги. Пишіть в коментарях. Подивіться, що я знайшла в Лідлу. Це лимонада Емілі в Парижі. Для фанатів і фанаток, мені здається, це взагалі топ. Тому, кому цікаво скуштувати, біжіть до Лідла, вона коштує всього десять злотих. Показую свій супер сніданок. Це хліб з тунцем, салат з сиром камембер, яєчком, оливками та зеленню і помідорками. Тут в мене чайочок чорний з лимончиком, ну і пончик. Коротше, такий в мене <laughs> не дуже скромний сніданочок. Всім смачного, хто їсть, ну і смачного мені.
Привіт ще раз. У нас сьогодні шістнадцять градусів тепла.
Тож ми вийшли до лісу. У нас ось таке шикарне сонечко, шикарна погодка. У мене навіть був настрій нафарбуватися на прогулянку з лотосом. Це було, я не пам'ятаю вже коли. Взагалі в мене такого якогось бажання не виникає ніколи, але зараз, бачите, вітамін Д робить свою справу. <laughs> І мені прям хочеться щось таке творити, робити. Ось, тому гуляємо. Лотос! О, а що? Паличку, давай искать паличку. Да, да, да. Да, да, да. <laughs> Блін, надо було штатив брати. Я б йому паличку покидала, а вам би познімала, як я йому паличку кидаю. Ну ладно, не подумала, не подумала. Ось такий сьогодні класний день видався. Чудовий, просто чарівний. Привіт ще раз. Хочу поділитися з вами своїми обновочками трошечки. Так, на мені зараз сорочка з Reserved в розмірі М. Вона така прикольного лавандового кольору в таку е, біло-зелену смужечку. Я її взяла по знижці, вона коштувала всього тридцять злотих. Тут є ось такі детальки, тут такий, типу, гострий кутик, ну і ззаду так, типу, заокруглено. Вона трошки довша позаду, вона пом'ята, звичайно, але показую вам в такому вигляді, як вона мені прийшла. Я її ще не а, відпарювала. Сьогодні цим обов'язково займусь. І через секундочку я вам ще покажу, яке я знайшла пальто на знижках. Так, на мені пальто а, з вовною. Я його урвала, дівчатка, тупо урвала а, по знижці двісті злотих, воно коштувало шістсот. Ось такого красивого кемел кольору. <laughs> Позаду Лотос на ліжку спостерігає за моїм дебютом <laughs> в цьому пальті. А, ось в нього такий красивий рукавчик, воно висіло одне єдине в моєму розмірі, а в стаціонарному магазині я його, звичайно ж, забрала. А, ось воно іде під пасок, ось так воно виглядає а, в розстібнутому вигляді. А, на мені, до речі, ботильйони з Дойчмана, кому цікаво. І ось так воно виглядає у зав'язаному вигляді. Як на мене, дуже класно виглядає, просто супер. Нагадую, на мені розмір S. А, ось воно таке, знаєте, як трошки ворсисте.
Дуже тепле, я його, напевно, вже носити не зможу, тому що на дворі дуже потеплішало, але на осінь буде справді чудова знахідка. Ось тому ось така покупочка. Зараз ще покажу вам класні а, кеди, які я знайшла. Вони просто чудові. І шапочку. Вернулася, ось така в мене є шапочка. А, вона з Примарку, коштувала всього сімнадцять злотих по знижці, без знижці була тридцять два. Зараз я вам її одягну, ви подивитесь, яка це милота. Ось так на мені вона виглядає. Ну, хіба не прикольно, коли не хочеться, знаєте, носити якусь обтислу шапочку, то можна одягти таку типу шляпку, і буде і тепло, і так трошки фешн. Мені дуже подобається. Класно. <laughs> Мій образ. А, ці джинси, до речі, вже їм дуже-дуже багато років. Я їх носила ще в універі, але вони в класному стані і гарно на мені сидять. Тому поношу я їх ще. А, і зараз покажу вам мої нові кеди.
До речі, поки
Поки не забула, мені з України прийшла посилочка від мами. Я попросила її покласти <laughs> свій зелений светр. В неї був ось такий светр, але вона його не носила. А він такий, знаєте, трошки з перлинками. Камера якось так передає погано, він на камері такий більш блакитний, але в житті він такий зелений, яскраво-зелений. І я його так зістилізувала, подивіться, під спідничку і під свої ботильйони. Дуже класна комбінація, мені подобається. Прям хочу вже ось так її носити. Мені прям максимально подобається, якщо чесно. Гарно, ні? Светрик такий об'ємний. Клас. Ну і повертаємося до моїх кедів, які я обіцяла вам показати.
і
І ось так виглядають мої нові кеди і їх фішка, дивіться. <laughs> Їх фішка в цих бантах. Ось так прикольно вони <laughs> виглядають. Це Puma. Я їх купила по знижці за сто злотих в хавпрайсі. Ось такі красунчики. На мені розмір тридцять сім з половиною, сів просто ідеально. А вони замшеві, в них така атласна полоска типу, переходи, яка переходить в атласні банти. Мені дуже максимально подобається.
Ось так вони виглядають. На нозі дуже акуратно. Ніжка, здається, дуже маленькою. Ну і класні, класні такі банти. Коротше, я дуже задоволена. Не знаю, як ви, а я люблю таку якусь нестандартне цікаве взуття, мені таке подобається. А, тож, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.